Хочеш навчитися робити сайти? Приєднуйтесь, тільки три уроки, і в тебе буде вже ось така сторінка. А сьогодні ми з вами навчимося робити ось такі карточки. Привіт! Я вас вітаю, мене звати Anna Potri, і ви на моєму каналі, де ми вивчаємо H T M L і C S S. На минулому уроці ми трохи почали з вами розбиратися зі стилями C S S, і сьогодні ми продовжимо. Будь-який сайт у нас складається з блоків, да, якихось блоків. Зараз ми подивимося ці сайти, і ми побачимо, що будь-що, навіть кнопочка, це є якийсь блок, якась картинка, якась коробочка. То сьогодні ми вивчимо, як робити такі блоки, як за допомогою стилів C S S з ними вправлятися, робити їх більшими, меншими, надавати їм колір. А ще за допомогою стилів C S S ми будемо робити з вами сайти файними. Приєднуйтесь!
І так, давайте я ось так наберу вам, покажу вам будь-який сайт, ну, наприклад, розетка, знайома нам. І давайте подивимось на цей сайт. Ми бачимо, що він складається з якихось блоків. Да? Рожевий блок – це блок у нас якоїсь реклами. Є чорненький блок, який тут у нас вміщує панель навігації по сайту, вміщує панель пошуку, перекладання тексту, наш аккаунт і корзину. Ось цей блок, де збережені категорії товару, ось цей рекламний блок якийсь, і далі, далі блоки, блоки з товарами і так далі. Тобто будь-який сайт у нас складається з якихось блоків. І сьогодні нам треба навчитися робити такі блоки. І так, відкриваємо нове віконце планкера. Давайте новенький проєкт зробимо за дефолтом JavaScript. Відкриваємо індекс H T M L, як завжди, відкриваємо віконце Preview. І давайте ми одразу витягнемо ось сюди стилі. Ось тут, якщо вам щось десь незручно і заважає, ви можете трохи ось тут от, ось так зробити, порухати і зробити так, щоб вам було зручно. І так, за будь-який блок на сайті відповідає тег div. Ми робимо цей тег, він у нас подвійний, тобто він має відкриваючий тег і закриваючий тег зі слешем div. Ми ще нічого не бачимо ось тут, тому що в нього нема ніяких властивостей у тега div. Давайте ми властивості задамо за допомогою стилів.
Ми пишемо так само, як ми робили, пам'ятаємо, для H один ми з вами відкривали скобочки фігурні, скобочки-обнімашки, ми писали якийсь колор, там, наприклад, давайте red. Да? Ми пам'ятаємо, як ми це вже робили. І ось давайте тепер для div також напишемо якісь властивості. Ми ставимо тег div, відкриваємо скобочки обнімашки і пишемо. Перше, що ми пишемо, це ширина. Ширина, ну, нехай у нас буде там чотириста пікселів. Друга властивість — це у нас висота, height. Висота, ну, нехай буде двісті пікселів. Пікселів. Ще нічого не бачимо, тому що нам потрібен color. Як запам'ятати різницю між width and height? Дивіться, width – це буква, коли у нас в сторони рухається. Ось так, В ширина. І height – це у нас висота, коли йде вверх. Так як програма нам підказує, то досить легко запам'ятати букву В, букву Х, а далі ви вже будете, вам підкаже програма, і ви виберете з тих підказок, які вона вам показує. І нам ще треба вибрати колір. Але є різниця. Якщо текст у нас формується за допомогою колір тексту за допомогою властивості color, то будь-який блок, будь-яка коробочка формується за допомогою властивості background-color. Background – це задній фон. Так. І тут ми вставляємо з вами, ну, наприклад, я хочу gold. І в мене з'являється ось така коробочка. Ми намалювали ширину ось тут чотириста пікселів, ось тут двісті пікселів, намалювали їй якийсь колір, надали. І дивіться, в цю коробочку я можу вставляти будь-що. Я можу вставляти текст, я можу вставляти заголовок, і я можу вставляти картинку. Давайте ми спробуємо. Ми переходимо, ми пам'ятаємо, що все ми формуємо, розмітку, всю ми робимо в індекс H T M L. І так, я переходжу ось сюди, де наші теги зустрічаються носиками, тобто відкрили, закрили. І от у відкриту коробочку, я натискаю Enter, у відкриту коробочку я вставляю, ну, наприклад, давайте я вставлю тег H два з якимось о, текстом.
Ось так. І не забуваємо закривати. І бачимо, що у нас мій текст, він з'явився вже всередині коробочки. Так? Ось тут. Тобто є коробочка відкрита, в неї вклали щось і коробочку закрили. Давайте ми спробуємо ще написати ось тут тег аш третього рівня. Ми бачимо, що цей тег у нас показується за коробочкою. Давайте ще одну коробочку. Ми напишемо знову тег div, відкриємо коробочку, натиснемо Enter, вставимо туди, наприклад, тег аш четвертого рівня, напишемо щось і обов'язково закриємо тег div. Ось так. Давайте я вам трохи надам простору, щоб ви побачили. Ось так. Все, що ми вклали всередину коробочки, воно знаходиться всередині. Все, що поза коробочкою, воно знаходиться поза коробочкою. Ось таким чином спробуйте додати ще якийсь текст всередину. Зараз давайте ми додамо. Так, Діна Вікіпедія, де у нас була наша Вікіпедія. Ось додамо якесь речення, копіюємо, вставляємо там, де зустрічаються носиками, і ми бачимо, у нас вже з'явився якийсь блок з текстом. Так само ми можемо в будь-який блок помістити малюнок. Давайте спробуємо. І так, зараз я хочу розділити, то я напишу ще один тег аш два. Ось так. Наприклад, давайте я здесь напишу також Hello Planker. І тепер я пишу тег div, вже знайомий. Да? Ось так. У нас з'являється третій блок. У нас в першому стоїть ось тут тільки Hello Planker. В другому у нас стоїть Hello Planker і якийсь текст. І в третьому ми зараз додамо малюнок. Ось давайте ми відкриємо ось тут наш третій блок, де вони зустрічаються носиками, відкриємо його і вставимо якийсь малюнок. Як ми вставляємо малюнок, ми вже знаємо. Image, S R C, Так. Одразу можете записати Alt і обов'язково закрити скобочку. І тепер давайте ми знайдемо якусь картинку про динозаврів, ну, наприклад, ось цю Copy Image Address. Я вставляю її ось сюди. І дивимось, вона дуже велика, вона перекрила нам нашу, ось вона перекрила наш блок. Давайте ми також попрацюємо, ми ж знаємо, як працювати з картинкою. Тобто ми звертаємось до нашого малюнку, відкриваємо скобочки обнімашки і пишемо, що ширина в нього буде менша, ніж наша коробочка. Наша коробочка шириною чотириста пікселів, то ми так само пишемо їй, ну давайте триста п'ятдесят пікселів, наприклад, поставимо. Так, ширина вона стала менша, от висота в неї не стала менша. Ну, давайте ми тоді попрацюємо з висотою. Напишемо, що висота в неї сто п'ятдесят пікселів. Так, і ми бачимо, що її трохи розплющила цей малюночок, тому що висота не збереглася пропорція малюнка. Висота, якщо ми приберемо ширину, ось у нас малюнок, він у нас вмістився в, нашу, в наш блок.
І так, зараз я вам пропоную створити карточку, яку ми робимо за допомогою div, да, вже знайомого нам тегу. Div, пам'ятаємо, що це таке. Ми робимо для div якісь властивості пишемо, а саме ми пишемо ширину, нехай в мене буде п'ять пікселів. Ми пишемо висоту, нехай це буде сто пікселів. І ми пишемо якийсь колір, background color, це буде нехай light blue. Так, у нас з'являється наша карточка. А тепер ми всередину карточки ми маємо вставити якусь картинку. Не забуваємо писати альтернативний текст, тобто в мене це буде про динозаврів. Ось так. Давайте я копіюю ось цю
картинку, ставлю сюди. У мене вже вона з'явилася. Я можу трохи з нею попрацювати, тобто я ставлю їй імідж. Якщо вона у вас велика, ви можете їй ширину width трохи меншу задати, ну, наприклад, двісті пікселів. Так, тепер я хочу вставити назву цього динозавра. Він у нас Трицератопс. Я ось сюди її вставляю. Ну і давайте про нього швиденько напишемо якийсь текст.
Ось тут. Так, у нас тут є якийсь текст. Ну, не знаю, чи це про нього, чи не про нього, але ми вставимо просто, скопіюємо якийсь текст і ось тут вставимо. І так, в мене вже вийшла ось така картка. Я пропоную вам самим зробити таку картку, надати якісь властивості цікаві для ваших текстів, для ваших шрифтів за допомогою тих тегів, які ми з вами вже вивчили, за допомогою тих властивостей, які ми вже з вами вивчили. Все, на сьогодні все. Зберігаємо проєкт.
Ну що ж, я вас вітаю. Я думаю, що у вас не виникло жодних проблем з створенням таких карток. Я пропоную вам самим потренуватися, зробити декілька таких карток на будь-який смак. Ви вже знаєте, як додавати колір до картки, це background color. Ви знаєте, як додавати висоту, це height. Ви знаєте, як додавати ширину, це width. Ми вивчили, що колір у нас шрифта змінюється за допомогою властивості color. Тобто, будь ласка, експериментуйте, тренуйтеся. Якщо виникли якісь проблеми, пишіть мені в коментарях, я обов'язково вам відповім. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, діліться з друзями. З вами була Anna Potri. Бережіть себе, все буде Україна!